Ей, йоу! Вітаю всіх друзів та глядачів на каналі Yes Original. Ви, напевно, здивуєтесь, чого я сьогодні такий гарний в сорочці. Та все просто, тому що сьогодні ми знімаємо Sneaker News. Тому якщо ви хочете більше розбиратися в новинах та більше знати про снікер-індустрію, вам саме сюди. Якщо ви готові, то полетіли. Ну і почнемо ми наші новини з самого великого бренду, хоч він і має проблеми останнім часом, але він все ще залишається самим великим брендом в снікер-культурі. Це Nike. І мало того, що ми поговоримо про Nike, ми поговоримо про їх саму популярну модель Nike Air Force один. Їх має абсолютно кожен. І ти, і він, і вона, і я також. Тому давайте поговоримо про них більш детальніше, що саме сталося з ось цією моделлю Nike Air Force один. Дивіться, вони прекрасні. Багато хто їх любить, вони пасують до багато яких аутфітів, вони не такі вже й дорогі. І ось цей прикол навіть пішов по всіх типу людях, котрі люблять кросівки, що дайте мені дві пари, щоб я першу засрав, а друга в мене була чистенька. І саме тому це призвело до того, що зараз Nike хоче скоротити продакшн цієї моделі. Чому? Тому що вони розуміють, що ну не вивезуть вони доволі таки конкурентний ринок зараз е, з Asics, New Balance і всякими різними брендами на цих Air Force. Вони хочуть зробити трошки більше простору для інших моделей, таких як Nike Air Max D N, Nike V два K Run, Nike Shox. І зараз багато яких нових моделей буде виходити. І просто треба розуміти, що вони не хочуть їх аж сильно так залишати на ринку, як, наприклад, це було з Fila Disruptor. Так? Одне, один час їх всі носили, багато хто їх любив, але потім вони ось так всі зникли. Так, якщо б вони залишили Nike Air Force на ринку ще якийсь час, люди все ще б їх покупували. І це нормально. Люди все ще їх купували, купували і купували. Але тим, що вони їх купували, то вони б абсолютно вбили цю модель. А Nike цього не хоче, і Nike вважає, що треба все-таки зараз трошки залімітувати цю модель, і потім все буде нормально, і вона повністю не вмре. Тому е, тим люблячим людям, які люблять Nike Air Force, перейматися не треба. Вони все ще будуть виходити, але просто в більш лімітованих е, кількостях. Так? Тобто не буде їх сто тридцять чотири різних кольори, як зараз є на сайті Nike. Так? Їх буде якась лімітована кількість, і саме тому вони просто будуть тільки для тих, хто любить Nike Air Force один, а не для всіх, як це було е, останні багато років. Тому е, Я вважаю, що це дуже правильний move від Nike, тому що я реально вже виснажився від того, як я бачу тільки одні Nike, Air Force і Данки в снікер-календарі е, Nike. Тому давайте вже подивимось на щось інше, на щось цікаве, а Nike відкладемо з їхніми Air Force трош, трошки в сторону. Е, я вважаю, що це дуже правильний move від Nike, і за це їм величезний лайк. Тепер кросівки будуть робити роботи. Це доволі таки гучний заголовок, але принаймні у бренду On це вийшло. Технологія Light Spray – це шлях, як можна робити бігові технологічні кросівки за рахунок робота і при цьому не мати такої великої шкоди навколишньому світу. Е, погодьтесь, це доволі таки по-швейцарськи. Ця технологія дебютувала на кросівках Cloud Boom Strike L S. І так, вони вийдуть трошки пізніше цього року, але що саме робить цей робот? Цей робот робить верхню частину, цільну частину кросівка OnCloud Strike Boom L S. І при цьому ця верхня частина, вона є дуже тонка, але при цьому дуже щільна, що означає, що відчуття вашої ноги в кросівку буде доволі таки вузьке. Але не переймайтеся, оскільки є в цього плюси. Вам не прийдеться зав'язувати ці кросівки. Як на мене, це плюс. І тільки вгадайте, скільки часу бере у цього робота виготовити вам кросівки. три секунди, три хвилини або тридцять секунд. Хто сказав тридцять секунд, ви молодці, ви праві. В котрий раз бренд On доказує, що вони змагаються самі з собою, і у них це дуже класно виходить. І саме тому, саме в цей час вони вважаються найбільш стрімко розвинутим брендом взуття в світі. Наступна новина для фанатів Всесвіту Marvel та D C та фанатів данків та кросівок загалом. Ви тільки подивіться на ці данки. Я зовсім не фанат данків, я б сказав би навіть навпаки, я великий хейтер данків, але це і ця модель — це просто любов з першого погляду. По-перше, як зроблена ця павутина, це просто щось дуже екзотичне і плюс це зроблено дуже сильно зі смаком. По-друге, чорний з сірим буде личити до якого завгодно гардеробу, який є у кожного. По-третє, просто вони рефлективні. Якщо вони рефлективні, це означає, що коли вас будуть фотографувати і будуть фотографувати вас зі вспишкою, то все місто і всі, хто подивляться цю фотографію, будуть знати, хто справжній спайдермен і хто герой цього міста. Тому, якщо вам дуже сильно сподобалася ця пара, Приготуйте гаманці і слідкуйте за календарем. Це не співпраця, це не колаборація, тобто навряд чи це буде щось супер ексклюзивне. Вони мають вийти в цьому році, але якщо вам це подобається, то запам'ятайте цю модель. Як на мене, її дуже складно забути. І просто дивіться на календар релізів. Nike подає в суд на свого найвідомішого кастомера кросівок Shoe Surgeon. По-перше, розповім вам, хто такий Shoe Surgeon. Це чувак з Америки, який вміє робити різні кастоми кросівок Nike. Він робить трошки різні деталі, робить їх трошки більш якіснішими і просто робить різні кастоми. Тобто із-за цього кросівки стають унікальними. І зараз Nike хоче від нього шістдесят мільйонів доларів. Nike стверджує, що робота взуттєвого хірурга вводить в оману споживачів, які помилково думають, що його дизайн є якоюсь законною співпрацею з Nike. Звісно, це така прихована причина від Nike. Насправді Nike переживає зовсім інше. Вони переживають за те, що взуттєвий хірург Shoe Surgeon буде будувати імперію на своїх кастомах, так, і захоче зробити якийсь супервеликий бренд з цього, оскільки вже зараз не тільки він робить ці кастоми, а він навчає ще інших людей робити кастоми також. І ці кастоми, самі розумієте, що вони доволі таки якісні, доволі таки ексклюзивні. Тому Nike не хоче віддавати свій прибуток якомусь там кастомеру. Звісно, Nike не такий поганий хлопчик в цій ситуації, як всім здається. Вони багато раз попереджали Shoe Surgeon про те, що вони будуть подавати на нього в суд, якщо він не прибере їх продукти, після чого він прибирав їх продукти зі свого сайту, як їх продукти, його слеш їх продукти зі свого сайту, але після якогось часу знову повертав їх на сайт. Ось така драматична комічна ситуація у них виходить. Наша мета – гарантувати, що споживачі не будуть введені в оману і матимуть доступ до автентичних продуктів Nike, які мають дозвіл і створені відповідно до наших високих стандартів, з перевагами, яких вони очікують. Ця діяльність є незаконною, вводить в оману споживачів і створює плутанину на ринку щодо походження, аутентичності та якості продукції Nike, говорить Nike порталу Complex. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат і вам було цікаво послухати про різні новини з снікер-індустрії. Ставте лайки, пишіть коментарі, а ми побачимось з вами через тиждень.